І всім привіт, це я. Я сьогодні вот знаходжусь вот по нормальному місці. А як я зроблю вот так? І я сьогодні зірву дуже різних багато вибухівок. Ну, це ще не всі вибухівки, як ви могли подумати. І перша наша вибухівка — це toxic вибухівка. Вот. Її треба, похоже, підпалювати. Ні, стоп. Щось має зараз статись. Я не знаю, що з ним робити. Ну, вона не підпалюється, та штука. Не знаю, куди це можна покласти. Я візьму зараз. Стоп. Як краще добре зірвалось, треба краще рычаг взяти. Я думаю, з рычагом буде так краще зірватись. Де це? Я так і не можу знайти чомусь рычаг. Ну, рычаг! Рычаг. А вот він. Важіль. <laughs> Да, це важіль. Добре, ставимо сюди. Перше ми важіль. Я так і не зрозумів, як це працює. Ні, воно, похоже, просто не працює, я не знаю чому. Добре, перша вибухівка — провал. Як тебе злам... Все. Перший у нас такий провал. Добре, таке буває. Тепер ламаємо саме важіль. Іди сюди. І друге в нас буде шокер ТНТ. Добре. Я поставлю сюди цей. Ні, він так і не зірветься. Типа, це ракета ТНТ. Я не знаю, чому воно теж не хоче зірватись. А це шокер, та, це шокер. Просто отак от нажимаєш, і в ній отак п'ю. Добре, ну це теж не цікаво. І друга в нас вибухівка — це така. Я не знаю, що з нею робити. Чому ти не зір... Я не знаю, що правда зробити. Що ця вибухівка точно має робити? Я не знаю.
Я не знаю, що з ними відбувається з тими вибухівками. Сонік. Ой, ну я думаю, Сонік, будь ласка, спрацюй. Це просто, я думаю, звичайна вибухівка. Ні. Я не знаю, що з тими вибухівками робити. Я просто не знаю.
Ладно, давай я спущусь.
Я от тут передивився, я от вже відкрив дуже багато вибухівок. Я не знаю, чому вони не працюють, але я хочу попробувати кріпер. Будь ласка, кріпер, спрацюй. Ні, будь ласка, ні, будь ласка. Я от так сильно подумав. Я думаю, воно має спрацювати. Я думаю, воно спрацює. Ну, щось мігає, щось мігає. Та! Він спрацював! Та! Ура! Кріпер, ти самий кращий в нас тут ТНТ! Просто я люблю того кріпера. Все, це просто мій самий любимий моб. Подивіться, він. Ні, він мені дуже сподобався. Дякую тобі, кріпер. Якби не ти, ми би такого би не зробили. Проксі ТНТ. Я не знаю точно, чому він такий. Я не знаю. Він теж не хоче, так? Я не знаю, як тебе зірвати. Я не знаю. Ні, ну я думаю, самий кращий ТНТ в тому відео, я думаю, просто буде якийсь тупий кріпер. Я не знаю чому. Ще якісь лакі, добре, ще локі попробуємо. Це два останніх динаміта. Стоп, зараз це не що я хотів. Дивіться, тут така штука. І воно зараз опять не підпалиться. Я так і. Будь ласка, чому ти не підпалюєшся? Я не знаю, чому воно точно не хоче працювати. Добре, я не знаю, що зробити. Я не знаю, я плакати буду. Правда, чому воно не хоче зірватися? Я 100% не знаю чому. Кстати, поставте лайки, підпишитеся. Як ви хочете другу сцену, як воно все з ним зривається і все так далі. Оп, добре. Як тепер вас підпалити? Добре, я не знаю, що мені точно з тими штуками робити.
Добре, в мене залишилася ще остання така спроба. І це. Ні, ну це. А вот, та, воно працює. Значить, це теж працює. Дякую. Ух, ну так, це правда. Ву! Ні, ну прикольна ракетка. Даже шахту ціла зробила. Добре, кладемо це на місце. Добре, я вже все зробив. У, прикольно. Це ми сьогодні. Ми знищили дуже мало карти. Добре, всі па-па!